Тут каміння в переміжку з асфальтом. Ставимо годинник, зараз будемо бачити, що з ним буде. Заводжу ліфа, погнали.
Всім привіт! А що в нас сьогодні буде на огляді? Два дуже класних, цікавих годинника від фірми KOSPET. Це M три Ultra і T три Ultra. Ці годинники в нас серії Military, значить, що вони не бояться ні ударів, ні піску, ні ґрунту, ні води і так далі. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тестів тих годинників. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори сто тридцять ампер чотириста шістнадцять ват годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта або придбати готові збірки, всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку це в нас два по характеристиках одинакових годинника, просто різної форми. Один маркирується в нас M три Ultra, а другий маркирується T три Ultra. T три Ultra, як ви бачите, у мене вже на руці. Я з ним ходжу приблизно з тридцять першого числа, я його вдів на руку. Сьогодні я вам розкажу, скільки акумулятор тримає, коли ти максимально включаєш всі функції на цьому годиннику і коли мінімально. Коли мінімально, він ще по досі тримає ще сімдесят відсотків батареї. Так що цей годинник приблизно місяць, можливо, і більше тримає на мінімальних налаштуваннях, як то кажуть. Там дисплей і так далі, всякі різні програми. Дивіться, цей розпакований вже, кажу, я ж в ньому вже ходив. Ми зробимо такий тест. З самого початку відео я його знімлю з руки, і ми підемо до розпаковки цього годинника і налаштування. Як налаштувати, розпакувати всі характеристики і так далі. Цей годинник в нас не боїться ні води, ні ударів. Фірма KOSPET все тут гарно прописала, як ви бачите, в нас ай пі шістдесят дев'ять і п'ять атмосфер цей годинник витримує. Я на самому початку відео, ми зробимо таким чином. Я зараз поставлю тут секундомір і поставимо його в воду. І під час цього відео цей годинник у нас буде в воді. Наприклад, давайте ми, де в нас секундомір? Ось секундомір включаємо і вставляємо його прямо в воду. Давайте я вам покажу. Секундомір працює. Працює. Вставляємо в воду, нехай він тут стоїть. Ось так. Ось так вам розверну. О, все. Стоїть він в воді. А цей ми зараз розпакуємо, і я вам покажу всі характеристики. З самого початку по упакуванні, по коробочці. Дуже гарно, класно зроблено на подарок, я вам скажу, саме це. Годинник упакований дуже гарно, плотно. Упаковочка така презентабельна, я вам скажу. Давайте ми розпакуємо. Так, в нас тут є заводські пломби, як ви бачите. Одна тут, одна тут. Дивіться, як гарно, акуратно упакований. Давайте ми дістанемо сам годинник. Так, акуратненько.
Ось так у нас виглядає годинник, розпакуємо його. Ось така красота. Годинник у нас повністю виконаний з високоякісної нержавіючої сталі. Дивіться, як він гарно, красиво зроблений. Також у нас присутній захист дисплею, це в нас Gorilla Glass Corning три. Годинник дуже класний, якісний, реально, я вам скажу. Давайте далі ми перейдемо до розпаковочки, що в нас в комплекті йде. Це ми відставимо і дістанемо коробочки. Дивіться, як презентабельно, все гарно. Це в нас один коробочок, давайте ми розпакуємо і ще один. Що в нас по комплектації? Це ми відставляємо на бік. Так, перший коробочок, це самий тяжкіший, давайте ми його розпакуємо. Що в нас йде по комплектації? Так, дивіться, в нас в комплекті йдуть два ремішки, зараз я вам покажу. Дивіться, як вони заморочились. Якщо вам ремішок задовгий, ви можете його перепакувати, як то кажуть, і зробити довший або коротший, по вашому бажанню. Цей ремішок також повністю виконаний з високоякісної нержавіючої сталі. Давайте ми його також розпакуємо. Так, розпакували ми його, ну запакований він дуже добре. Дивіться, який в нас тут замочок, скритий замочок, він під рукою, зовсім не буде видно. Ось так виглядає. Також запасні ось такі штифти. Ширина ремінця в нас двадцять два міліметри. І ще раз вам показую, можете перепакувати собі, зробити довший, коротший, який вам підходить. Такий ремішок підійде в нас до офіційних якихось заходів, а ще в комплекті, давайте я вам покажу. Він більш для спорту і для повсякденного носіння. Він дуже м'ягенький, дійсно класний, якісний ремішок. Також в комплекті йде зарядка. Зарядка вже у нас йде з Type-C і на магніт. Ось так він все заряджається. До речі, зарядочку я провіряв. Цей годинник може заряджатися з потужних блоків, там сто ватних, Quick Charge, Power Delivery, все воно підтримує, цей годинник все заряджається. Дуже великий плюс, що до цього годинника в комплекті дається захисна плівочка ось така.
Заряджається.
Е, ти можеш наклеїти. На цьому годиннику я вже наклеїв. Вам не потрібно шукати під розміри цього годинника. Компанія дає в комплекті плівочку, це вже дуже великий плюс, і плівочка дуже класно і якісно сідає. Бачите, ніяких зазорів між екраном немає і так далі. Добре, давайте ми це відставимо. Перейдемо до налаштування годинника, я вам покажу все детально, як налаштувати, що за додаток. Але з самого початку по органах керування. Справа в нас, як ви бачите, є дві кнопки і зліва дві кнопки. Ці зліва дві кнопочки відповідають нам за скролінг. Тобто, якщо у вас руки грязні і так далі, і вам некомфортно там по екрані тапати, ви спокійно скролити можете оцими кнопочками вверх-вниз. Тут у нас кнопка назад, тут у нас кнопка села або меню. Добре, давайте ми вімкнемо цей годинник. Як він вмикається? Дивіться, зажимаєте кнопочку сел, тримаєте. Не знаю, наскільки він заряджений, як ви бачите, я тільки його розпакував. Так, він у нас вімкнувся. Дуже великий плюс, що тут мов дуже багато, і українська мова також присутня. Давайте ми його налаштуємо. Ось у нас українська мова. Вибираємо, скануєте ку ар-код, е, качаєте там додаток їхній. Їхній додаток називається в нас KOSPET Fit. Ось так він виглядає. Як ви бачите, цей годинник в мене вже доданий. Зараз ми додамо ще один пристрій. Просто додати T три Ultra, M три Ultra. Так, можна додати два годинника. Добавляємо, приєднати. Швиденько зараз ми це все приєднаємо. Окей. Тут це дуже просто, спарити.
З'єднано, дозволити. Все, як ви бачите, годинник у нас з'єднаний.
Далі.
Перейдемо спочатку до характеристик цього годинника, потім перейдемо до налаштування. Ось наш офіційний сайт KOSPET, Official Store. Це офіційний сайт. Ціна годинника будете бачити, зараз п'ять тисяч коштує. Так, годинник коштує, але повірте, він вартує своїх грошей. Можете бачити на відео, що з ним роблять. Краска сверлять, в піску, в бруді, він витримує це все без проблем. Дивіться, почитаємо характеристики. Де наші характеристики? Смужки двісті шістдесят п'ять міліметрів, ширина смуги двадцять два міліметри, вага триста грам, слот для сім немає. Голосовий помічник тут вбудований, Bluetooth п'ять і три, Wi-Fi ні, вимірювання показників. Це в нас моніторинг серцевого ритму, моніторинг кисню, крові, моніторинг сну, моніторинг артеріального тиску. Ця штука, до речі, я пробував з тискоміром. Приблизно вона нормально показує, я вам серйозно говорю, плюс-мінус декілька одиниць. Я пробував заміряти тиск на годиннику і на реальному тискомірі. Приблизно він показує одинаково. Приблизно, ну, звичайно, це не тискомір, але ти приблизно будеш орієнтуватися, який в тебе тиск. Так, сенсорний екран такт, категорія розумний годинник, матеріал екрану AMOLED, модель процесора ей ті ес тридцять вісімдесят п'ять ель. Грунт змінний так, завантажити додаток доступний, акумулятор змінний ні. Виробник процесора MediaTek, роздільна здатність цього годинника чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість, розмір екрану один сорок три. Тип руху електронний, стиль спорт, застосування військові групи, дорослий, форма екрану круглий, ну це ми про це й говоримо. Ну, характеристики, ще раз повторяюсь, ідентичний. Матеріал корпусу сталь, матеріал стрічки силікагель, водонепроникний, професійний водонепроникний. Ти можеш з ним плавати, він цього всього не боїться. Я вам кажу, п'ять атмосфер витримує цей годинник. Сім-карта недоступна, в нього присутній, до речі, GPS. Хтось там мене колись питав в годиннику, чи є GPS. GPS працює дуже круто, він промальовує ваші маршрути, якщо ви займаєтесь спортом, походами займаєтесь, також промальовує маршрути. В нього є також є влаштований компас, потім я вам покажу. Дивіться, мережевий режим немає, ємність акумулятора чотириста п'ятдесят міліампер, задня камера немає, оперативна пам'ять двісті п'ятдесят шість, П З У двісті п'ятдесят шість мегабайт, система немає, тип на зап'ясті, сумісність всі сумісні. Коротше, мови, як ви бачите, дуже багато. Функцій. Тут функцій дуже багато. Фітнес-трекер, сон-трекер, настрій-трекер, нагадування про повідомлення, нагадування про дзвінки, відповіді на дзвінки, набирати, дзвонити, коротше, повідомлення. Також тут присутній висотомір, інструкція хронографу, будильник, коротше, дуже багато чого. Коротше, дуже сподобалася функція, він дуже класно определяє, чим ви займаєтесь. От я йшов по вулиці, я включив ту функцію, він поняв, що я йду, і у вас ходьба, і ти натискаєш ходьбу. Якщо ви біжите, він сам автоматично може оприділити там вид спорту, вроді до п'яти штук. А так, в цілому, в загальному, тут сто сімдесят програм для спорту, плюс там ви можете самі ще додати. Ну, дуже крута штука, реально.
Так, дивимося далі. Що в нас KOSPET? Е, в нас Military, е, в нас п'ять атмосфер, I P шістдесят дев'ять К. Батарея там на мінімальних функціях може витримувати до п'ятдесяти днів. Батарея там на середніх налаштуваннях, тобто ти там дещо виключаєш, витримує десь там приблизно десять-п'ятнадцять днів. А якщо ви включаєте Always on Display, ну, звичайно, два-три дні. І так, я, звичайно, вам розкажу, скільки він прожив з максимальному, всі функції я включив і всіма функціями користувався. Вплоть до того, я ще по ньому розмовляв. Так, як ви бачите, в нас сто сімдесят програм по спорту плюс. Е, далі, що в нас? Bluetooth, ну, то же саме AMOLED дисплей, Black Silver, в нього є оце в мене вроді Silver, а цей йде Black колір. Ну і ось такі от характеристики. Ну, годинник по характеристиках, я вам скажу, дуже крутий. Давайте я з самого початку вам розкажу, скільки він тримав на максимальному режимі, так щоб ви знали. Коротше, повключав я все. Вимірювання тиску протягом тридцяти хвилин, вимірювання пульсу, вимірювання настрою, він тут вимірює твій настрій. Коротше, все на максимальній повключав. Але яскравість дисплея я включив наполовину, на п'ятдесят відсотків, бо тому що він дуже яскравий. Тут тисячу ніт, це по голову хватає, навіть при сонячній погоді на п'ятдесят відсотків ти на ньому дуже класно бачиш. І я на п'ятдесят відсотків так і ходив. І коротше, я тридцять першого надів собі на руку, і третього числа вроді вечором він мені повністю сів. Це при максимальних налаштуваннях, це приблизно два з половиною до трьох днів користування. Але ще я вам хочу зауважити, я активно по ньому розмовляю. Ми зайдемо в додаток, і зараз в додатку я вам покажу. Тут ви також через додаток можете показувати яскравість і тривалість, коли екранчик буде виключатись. Ну, я поставлю на довше, на одну хвилину, оскільки ми його будемо цокати, якщо я вам щось буду розказувати, що він нам не гаснув. Так, далі. Я поставив на шістдесят секунд. Далі. Підняти для активації. Коли ви руку піднімаєте, він активується. Супер включене. Знайти годинник. От, бачите? Ось так він дзвони. Досить голосно дзвони. Так, працює. Налаштування погоди. Так, тихенько, я вже тебе знайшов, тихо. Е, дивіться, вимірювання одиниці Цельсії, Фаренгейти, це все нам зрозуміло. Також інші налаштування. Не турбувати є пульт дистанційного запуска затвора, тобто камера. Працює на відмінно, ось камера. Я хочу зробити фотку, будь ласка. Нажимаємо, виконується збереження. Все, фотка зроблена, все супер, працює нормально, адекватно. Налаштування одиниць вимірювання, також ви можете метрична система, також Цельсії, формат часу, одиниця вимірювання ваги тіла в кілограмах. Ви можете тут зареєструватися, ввести свій ріст, ну, звичайно, для спорту вагу і так далі, вік, і спокійно займатися спортом і так далі. Добре, тут ми все розібрались, пішли далі. Сповіщення на телефон. Вибираємо, вибираємо сповіщення на телефон, ти можеш приймати дзвінки і сам дзвонити, набирати.
Далі назад, смс-повідомлення, включені, далі. Сповіщення додатків, це сповіщення з ваших всіх програм. Можете включити, інше також включаєте, і з других додатків буде сповіщення. Меседжери, телеграми, ютуби і так далі, ви можете все включити. Тут у нас пише заспокійне нагадування. Коли ви не рухаєтеся, ви можете включати, щоб воно вам нагадувало. Йдіть порухайтеся, ви довго там лежите на ліжку і так далі, на дивані. Треба трошки порухатись, щоб не заплести жиром, як то кажуть. Далі, моніторинг сну та здоров'я. Також вибираєте артеріальний тиск, налаштування серцевого ритму, налаштування рівня кисню в крові, налаштування стресу, емоційні параметри. Класна штука, я кажу, я два дні проходив, мені сподобалось. Воно вимірювало там пульс, тиск і тиск, ще раз повторяюсь, він приблизно з тискоміром вимірює, там п'ять-десять одиниць різниці. Виходимо назад, йдемо в контакти. Тут ми можемо додавати контакти, додаємо. Давайте ми, наприклад, додамо, я батька добавлю. От, додаємо батька, окей, добавили. І назад, Тато Лайф добавлено. Далі, СОС, надзвичайні ситуації, оновлення мікропрограм, перевірка оновлень. Ну, а ну зараз оновимось, бо цей мені оновлявся, до речі, я тільки як... О, завантажується. Ну, давайте почекаємо, нехай оновиться версія. Так, годинник у нас успішно оновлений. Тепер давайте коротко перейдемося по меню, по налаштуванню в самому годиннику, тому що відео займе багато часу, ну, але ви будете знати всі функції. Ось ми в меню. Що в нас тут є? Виклики, активність, тренування, журнал тренувань, пульс, сон, артеріальний тиск, кисень крові, стрес, настрій. Тут також у нас вимірювання, я так поняв, якогось стресу чи чогось. Е, музика, голосовий помічник, погода, компас. Компас також працює, коли ви рукою покрутите, щоб ви не переживали, чи він працює. Зараз я вам покручу, я вам покажу. Ось я покрутив, компас у нас активувався, все працює, давайте назад. Далі, барометричний висотомір, дихальні вправи, сповіщення, секундомір, будильник, таймер, калькулятор, дистанційна зйомка, ліхтарик, знайти телефон, жіноче здоров'я навіть є і налаштуваннях. Тут у нас змінити циферблат, обрати мову, включити Always On Display, екран та яскравість, звуки та вібрації, теми. Тем тут дуже багато, вибирайте, які ви собі захочете. Пароль можете годинник поставити під пароль, щоб ніхто його не розблокував. Час та дата, не турбувати, розпізнавання тренувань, теж крута штука. Налаштування кнопки вниз. Ось цієї кнопки, що ви можете, це швидка кнопка, зараз я вам покажу екран блокування, ку ар-коди, система про пристрій скинути. Давайте назад. Далі давайте я вам покажу по віджитах. Якщо ви вліво гортаєте, це в нас сповіщення вам приходять. Назад, назад можете удаляти. Знизу вверх, коли ви свайпаєте, тут у нас є ваша активність, плеєр можете прослухувати, пульс, кисень. Коротше, ось ці віджити ви можете також тут додати. Дуже класно вони зробили. Кисень, артеріальний тиск, стрес, настрій, погода. Як ви бачите, сон, жіноче здоров'я, барометричний високомір, бачите, тиск показує і висота від рівня моря, секундомір, таймери. І тут, коли ви нажимаєте редагувати, можете додати ще які віджити вам потрібні, відмінусовувати і так далі. Далі назад.
Ще раз назад, листаємо сюди, вправо. Це в нас меню. Заходите, щоб не нажимати кнопку Sell. Можете на Sell, можете меню. І цю кнопку вниз ви можете налаштувати по замовчуванню. Тут голосовий помічник стоїть. Якщо два рази нажати, отак, давайте два рази встановити. І ви собі на цю кнопку швидку можете щось встановити. Виклики, сон, що хочете, така от швидка кнопка. Дуже крута функція. Також тут присутні панелі задач, якщо ви зверху вниз свайпаєте. Тут також, як ви бачите, дзвінки, яскравість екрана, відсотки, злити воду він гудить. І багато функцій є. Можете додати ще, бачите, вниз гортаєте і додаєте от швидкі задачі сюди на екранчик. Ну, дуже класно, гарно зроблено, реально. По менюшкам все дуже просто і все, що потрібно, лишнього тут нічого нема. Ну, класно він працює, як ви бачите, плавно, супер.
Тепер давайте спробуємо по цьому годиннику подзвонити. Е, і потім влаштуємо йому трошки краш-тест. Я хочу цей годинник переїхати своїм ліфом. Так, але спочатку дзвінок. Так, контакти. Давайте ми, я подзвоню до дружини і як буде чути. Набирається, бачите, звук можна давати максимум. Дамо. Цей годинник, до речі, буде дзвонив чи ні? Ано.
Алло.
Чути мене добре?
Ні, щось храпить трохи.
Храпить, тому що, напевно, зв'язок поганий в мене.
Ну, то вийди на вулицю, тоді будеш говорити.
<laughs> Добре, зараз вийду, вийду на вулицю і тоді... Але ти чуєш мене в загальному добре?
Ні, ну та чую нормально, та щось підхрапувало на початку. Зараз вже ніби краще.
Краще? Ну.
Так.
Ну добре, та тоді на вулицю не буду виходити. Ну, я думаю, ви все чуєте, мікрофон я вам ближче поставив. Ну і розмовляти, думаю, нормально. Ну, отак зараз краще вже чути, так?
Трошки підхрапує.
Підхрапую, бо зв'язку немає. <laughs> У мене тут в майстерні. Добре, все, дякую, кохана. Як ви бачите, по ньому можна спокійно дзвонити. І я з впевненістю вам скажу, що дзвонити спокійно можна. Ну, у мене в майстерні сигнал трошки поганий, але дзвонити по ньому розмовляти можна. Супер. Ну що, давайте попробуємо переїхати цей годинник ліфом. Візьмемо цей, о, цей, що вимок, давайте ми подивимось. Зараз ми його повитираємо. Ось так, салфеткою добре. Телефон відложимо. Годину двадцять він провів в воді, йому хоч би що, все працює, все супер. Як ви бачите, ось стільки часу він провів. Добре, тому що я виключав, включав відео. Ну що, в мене не асфальт, але все рівно. Ставимо годинник. Тут каміння в переміжку з асфальтом. Ставимо годинник. Зараз будемо бачити, що з ним буде. Заводжу ліфа, погнали. Так він виглядає. Ідемо його помиємо, подивимося, що з ним сталося.
В майстерні давайте ми його сполочимо трошки від болота. Ось так. І повитираємо, подивимось, тріснув екран чи не тріснув. Так, це на бік відставимо. Повитираємо. Що з ним сталося?
Вмикаємо. Ну, що я вам скажу? Годиннику хоч би що. Ні царапини немає, я вам чесно скажу, переїхати його машиною хоч по асфальті, я думаю, йому нічого не буде. Тепер в загальному я підсумую свою думку про цей годинник, про використання близько півтора тижня. Дивіться, вони дуже прикольно і класно зробили оцей от ободок з металу. Тому що в нас екран захищений внизу. При ударі рукою, коли ти йдеш, махнеш і так далі, оце все бере на себе, не екранчик. Також в цьому годиннику ідентично зроблено, екранчик у нас втоплений. Ось тут. Буде збиватися оці краї. Дуже класна комплектація, дуже великий плюс, що дають плівку в комплекті. Ось такий ремішок, хочеш такий, хочеш силіконовий. Користування ним було приємне за цей час, скільки я ним користувався, реально. Система працює добре, не глючить, плавно, класно. Да, спочатку, коли ти надіваєш на руку, ну це в нас мілітарі, ти відчуваєш вагу, но три-чотири дня ти вже привикаєш його носіння на руці, ти вже його не відчуваєш. Цей годинник дуже добре підійде на подарунок, на подарунок військовим. Годинник реально класний, він вартує кожної своєї копійки, зроблено гарно, якісно. А на цьому все. Посилання на ці годинники я залишу в описі під відео. Ви, в свою чергу, пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.